Міжнародник, експерт Центру «Об'єднана Україна» Дмитро Левусь з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаю вас.
Добрий вечір.
Вітаю.
Пане Дмитре, на вашу думку, чи піде Володимир Путін на такий крок, як публічне вибачення і визнання вини Російської Федерації у цій катастрофі, що сталося?
Гадаю, що точно він не хоче цього робити, і ось те, що вже вдруге він телефонує, це е, наочно це демонструє. З високим ступенем ймовірності ні, бо все ж таки це однозначно для нього особисто і для більшості населення Російської Федерації означатиме поразку.
Угу. А у взаєминах дипломатичних між Росією і Азербайджаном подальших, як вони можуть розвиватися? Тому що, судячи з цієї риторики, яку зараз трактує президент Азербайджану Алієв, ну, мені тут не видається, що він дружньо налаштований в подальшому.
Ну, більше вже є і дії, вже е, зараз йдеться про певні обмеження для громадян Росії, да, то, що вони е, раніше практично, да, без проблем могли бути, і вони і зараз без проблем, але ось це обмеження по часу на дев'яносто днів перебування, про яке йдеться, що воно запроваджуватиметься.
Угу.
Гадаю, що та риторика, яка є від Алієва, так, вона теж вона є войовничою. Я б не став перебільшувати все ж таки, бо Алієв весь час вибудовував такі дружні відносини з Російською Федерацією, да, тобто і, і вплив Росії залишається великий.
Угу.
Скажімо так, я би більше це розглядав як перспективу, що можливо подальшого розриву.
А наскільки ця перспектива, пане Дмитре, вона довга або ні? Наскільки це в, в осяжньому, так, майбутньому?
Я гадаю, що з огляду на те, що в Росії все йде так достатньо проблематично, то це достатньо близькі перспективи, я гадаю, протягом року щось ще може статися, і ось далі вже буде накопичувальний ефект.
Угу. Наскільки для Росії потенційна втрата союзника в обличчі в особі Азербайджану, вона болюча і як це позначиться?
Ну, я б не став казати, що це однозначно прямо союзники. Те, що це дуже важливе вікно у світ, так, це однозначно. Те, що це, знову ж таки, елементи і престижу, і тут в особливостях відносин з, там, взагалі на Кавказі і з Туреччиною, так, теж важливо. Воно є уже критичним навіть втрата нормальних відносин, які були з Азербайджаном, точно на, на тлі сирійської катастрофи для Росії, хоча вони там намагаються зачепитися, і на тлі війни з Україною.
Угу.
Тому тут от це принципове питання. І от другий дзвінок поспіль Путіна, він про це говорить, про те, що вони намагаються от якось змягчити цю, цю ситуацію.
Mm. Пане Дмитре, дякуємо вам за вашу точку зору і за роз'яснення. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, експерт Центру «Об'єднана Україна».